Всім привіт! Мене звати Настя і я до вас сьогодні з новим відео. І сьогодні на обзорі буде Локі Ошукач. Е, трішки буде коротеньке слово перед тим, як я покажу його стати. Те, що я дуже радісна за те, що мій герой Леонардо буде за всі уламки. І я, напевно, знаєте, буду відкривати в прямому ефірі. Але не знаю, чи це буде в четвер, чи буде в, в, в неділю. Але все-таки він у мене буде. Це перше, що я хотіла сказати. Друге, що я хотіла сказати, що інколи мій голос буде змінюватися, тому що я ще хворію, але мені вже краще. Тож не хворійте. І що хочу сказати з приводу Локі Ошукача, те, що він мені подобається. Багато його недолюблюють, багато хто каже, що він, можливо, не дотягує, але, можливо, це говорять гравці вже того рівня, у якого є багато героїв вищих рангами. Але все-таки він мені випав тоді. Не те, що випав тоді, він... Е, я була на тому рівні, коли його роздавали, е, що він мені дуже пригодився, знадобився. І я до сих пір його використовую. Він у мене швидкий, він, напевно, наверно, на тому уровні швидкості, як і арбітр. Якщо зараз подивимося арбітр, але арбітр сьогодні не на обзорі, триста шість, а Локі в мене триста тринадцять. І якщо ми вже почали з ось цих параметрів, то, можливо, ви скажете, що можливо покращити, що можливо йому краще забрати, але щось додати, або навпаки. І можна сказати, що в нього зидери майже сімдесят тисяч, атака дві тисячі п'ятсот майже, захист три тисячі шістсот шістнадцять, швидкість триста тринадцять, ШНС шістдесят два, ШКД сто п'ятдесят, ОПР сто вісімдесят і ТЧН триста шістдесят один.
А якщо говорити за ось такі зірочки, то він в мене майже на шість зірочок. У мене колись були в кузні, я могла купити на шість зірочок, але все-таки я йому не докупляла. Можливо, колись випаде. Дивилася сьогодні стрім TORRES, якщо правильно я вимовляю ім'я каналу. Вітаю всіх, тих, хто отримав бажані герої. Вітаю Сеню із арбітром плюс шість зірочок. І переходимо ми до реліквії. Реліквії в нього скіпетр покори. І в мене, бачите, які тут плюшки. Власник відновлює скорочення максимального здоров'я на двадцять п'ять м ефективніше. Ефекти заповнення шкали ходу, застосовані до власника, посилюються на десять. І ефекти заповнення шкали ходу, застосовані до власника, посилюються на десять. Але знаєте, що хочу вам показати? Те, що в мене багато нових, але я їх не використовую. Ось такий навіть, дивіться, є. І ось такий новий. Я думаю, можливо, ось цю поставити або комусь ось цю поставити. Якщо говорити за дар, то він у мене срічастий камінь. Дар. І ось такі таланти. Вони в мене не докачені, але це не принципіально. Я його переталантувала. Тому в мене недокачені таланти. І зараз покажу, як він в мене одягнутий. Він в мене входить, він, він в мене ходить на арені. І як можете бачити, тут швиди впало в два рази, що є добре. Буду сьогодні, знаєте, можливо, йому робити плюс шість, але тут немає швиди, то, можливо, і не варто. Це я погарячкувала. Але там, де швиди, то я, може, зроблю на шість. Сьогодні фармера, фармила паучиху і сьогодні фармила ось ці елексіри, що на камінчики. Як ви можете бачити, тут теж швиди. Тут мені, ну, ось тут, да, мені параметри не дуже, але головне, що швиди.
Тут теж швиди. <laughs> Звісно, хотілося кращі герої, о, не герої, а одяг, але зараз на аккаунті іншого одягу немає. Тут, бачите, як впало, хоч і плоска здоров'я, але швиди три. Тут здоров'я шістдесят відсотків, швиди два і шикиди і шинес один. Я пробувала його перевдягати, але в мене не вийшло його перевдягати. Щось краще. Можна ось ці, наприклад, додати швиди. І тут немає швиди, але ось, ось ці швиди сорок п'ять. Можна навіть їх плюс шість зробити і тут перековати на швиди. Якщо говорити за камені, то в мене тут здоров'я і впала в захист, але це не має значення, тому що я вибираю тільки здоров'я. Потім йде шикиди. Тут добре, бачите, впало шикиди тридцять три і шиникиди шість відсотків. І останнє це здоров'я на швиди. Можливо, б я і змінила би цей, наприклад, але тут швиди. Ось такий в мене залівчик Локі. Якщо у вас є якісь пропозиції з приводу, що можливо йому зробити краще, щоб він був кращим, то я буду тільки рада. Якщо є якісь запитання, то пишіть мені або в YouTube коментарі, або в мій Telegram. Всі подробиці в описі під відео. Також я хочу сказати, що щось хотіла сказати, але я забула. Тож, до зустрічі у наступному відео і побачимося вже завтра.